Чергове відео, яке мене вчергове шокувало. Дивимось.
Усе буде плохо для кожного з нас, усе буде тупо. А настав добрий час, усе уже поздно. Вже время пройшло, все буде серйозно. Все буде дупло, усе буде плохо. Все общий вердикт, усе буде тухе. Ай, всім буде гаплик, всім буде півзелі. Не буде кіна, усім буде туля.
Так от, я під цим відео прочитала слушну думку, яка мені дуже сподобалась. Таке враження, що нас, народ України, десь так з шістнадцятого року труїли не лише масованою пропагандою з один плюс один внутрішньою, оцею квартальщиною огидною, цими серіалами для розумово неповносправних, оціми слугою народу, оцими лігами сміху, а й, можливо, десь дійсно розпиляли якийсь чи то дуст, чи то дихлофос. Бо ж пояснити, як можна було довести людину до такого стану, щоб вона пішла і проголосувала ось за це, абсолютно неможливо. Людина не зі сплутаною свідомістю таке зробити не могла. Так от, оце була його реальна президентська програма. Тобто зараз, як казав Азіров, не скигліть. А те, що він озвучив в дев'ятнадцятому році, робиться так. Дається ші завдання. Хочу максимально популістичний текст. Хочу всім сподобатися. Хочу президентську програму, е, власне, щоб вона мені забезпечила феєричну перемогу, але цю програму я ніколи не буду виконувати, тому що її не можна виконати. І за п'ять хвилин у вас президентська програма Володимира Зеленського у дев'ятнадцятому році. Хочу усіх нас попередити, що там на старті уже готуються потужно стартанути нові нові ліца, максимально публічно розкручені, максимально впізнавані, дуже нарвані, стовідсоткова парність народа, які остаточно дороблять цю нещасну країну разом.